Що там? Білий каже, у, нарешті. Ще один? Друзі, оце так. Винагорода все ж таки є, бо дійсно зайшли ну дуже далечко. Дощик моросить.
А ось ще один, третій.
Три білих? Так, тихо, тихо.
Невже ж?
Зараз, зараз. Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу та лісові прогулянки. Друзі, йдемо десь вже з три кілометри. Фу.
Біжимо, а не йдемо.
Да, да, біжимо, не йдемо, тому що грибників ну дуже багато. От тільки що собак відпустили. Останніх грибників бачили десь пів кілометра тому. Сподіваюсь, е, тут нікого не буде. О, перший грибочок гарний. Ух ти! Ще в тебе підберезник. Давай. Ну, тому що, друзі, е, цей, собаки бігають до них. Ну, ти постійно відволікаєшся. Вони не вкусять, але грибники то не знають, знаєте як. Ну, тому вирішили сьогодні далечко піти. Машин ну, дуже багато, да? Пройдемось по лісі, собаки побігають. Подивимось, що по грибам залишилось щось чи ні. Хе. Ну, так що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо.
Може і ні.
Побачите і ви. Знаходимося сьогодні ми у Чорному лісі, неподалек від Франика. Їхали, трошки сонечко було, да?
Ага, потім щось капати почало.
А зараз, да, ну,
Зараз вроді все добре.
пішли собакини, пішли. О, а це що стоїть? Сироїжка, напевно, ану. Да, пластинчата знизу. Останнього разу, коли ми тут були, пам'ятаєш, да? Зустріли, плутанули чоловік з дружиною, да? Потім ще цей олень чи козуля. Три собаки гнались. Але похід був гарний, да? Ну, такі гарні гриби знайшли, то просто. Подивимося, що сьогодні буде. Зараз подивлюся, наступна наша знахідка. Такий колір цікавий, да, у підберезника. Але він вже все, м'який такий, хоч і невеличкий. Залишимо його в лісі. Так, поруч більш нічого. Де Жека там з тобою? Ага. А ну-ка, цей. Подивимось. А, що таке там?
Та нога провалилася.
Обережно. О, оцей гарний. Цього візьмемо.
Ми ще, друзі, не дійшли до тих місць, куди запланували. Останній наш похід сюди, ми, якщо пам'ятаєте, знайшли цілу грибницю білих. Але це ще далі, ще десь пів кілометра, може трошки.
О, дивись, які.
Що там?
І ось ще два.
А ну, підберезнички? Давай. І може...
Навіть три.
Ух ти! Є. Да, така трійця. Воно. Ох, красунчики. Ну от, може сьогодні ще й...
А ось ще один.
Да, позаду там ще. Може сьогодні, втретє вже кажу, не можу сказати, <laughs> вічно з грибами. Пройдемось по нових місцях, ще далі підемо. Ну, подивимось. Давай, до кошика. Заберемо ці гарні гриби. О, от третій. Так, ух ти, шапку надломив. Та то нічого, там ще два стоять. Оно. О. Де ви? Каже, ох які. Іду, йду до вас. Ну, бачите, далечко пішли і вже не даремно. Тут грибочки є. Сюди, якщо і ходять люди, тільки ті, що знають ці місця, або місцеві. Ми сюди їздимо скільки вже, напевно, шість років. Десь так. І кожного року все далі і далі входимо в ліс. Ану.
Ось дивись, які два.
Ох ти, така темна шапинка у них, да?
Ага.
О, павутіння. От. Чистенький. До кошика. Жекері, Більба, Марсель, ідіть сюди. Дивимось постійно за собаками. Щоб були поруч. Та, підберезнички є, бач. А цікаво, залишили для нам біленькі польські гриби. Бо тут в цих місцях.
А тут польські ми збирали, да?
Та, да, вже почало, от трошки лівіше ще. На межі, виходить, там як стара дорога колись була. А, що хотів сказати що за польські. Тут такі гарні польські, товстоногі такі попадаються, що тут просто. І такі чистенькі.
Тільки згадав за польські гриби, а от і вони. О, от про що я казав. Бачите, яка товста ніжка, які попадаються. А десь тут другий був?
Там два, так, один ближче до дерева, один.
А. Та-да-да, бачу. Ось ще один. От такі гарні гриби. А це що? Ні. Ну, польські нам залишили. Подивимось, що по біленьких. Особливо цікава та нова грибниця з білими. Це досить далечко, так що шанси є. Дійшли ми до того місця, ну що я казав, що грибниця з білими. Ну тут жодного нема. От я бачу поломаний грибочок. Може, звіри. А так подивилися, нічого. От як я і казав, зараз підемо від цього місця ще далі. Вже, виходить, по нових місцях. Так що. Ух, яка сімейка грибів, бачите? Воно з тої сторони. Ми таке не збираємо, але вам покажу. Зараз чекаю Ірішу, а воно вона йде. Чесничників тут, ну просто. Воно. А так і йди, я зараз з цієї сторони підійду. Що там? Два польських гриба? Та гарних. Давай до кошика.
Один рос, один рос.
Пішли, Марсюш, пішли. Ну що там, нічого, да? Взагалі, ну воно якісь гриби стоять. Що це? Є враження, що і тут пройшлись. О, старі сироїжки. Ну така ножка, бачите вже. О, там ще одна стоїть. Ну дійсно, не, не, не десятки машин, а сотні машин. Якщо в кожній по один, дві людини, то двісті-триста кожного дня грибників тут ходять. Хоча, повторюсь, ми далечко відійшли. І дорога тільки одна тут. Позаду мене вже десь, напевно, з три з половиною кілометра.
О, нарешті хоч щось. Що там? Білий каже, у, нарешті. Ще один? Друзі, оце так. Винагорода все ж таки є, бо дійсно зайшли ну дуже далечко. Дощик моросить.
Ще один, третій.
Три білих? Так, тихо, тихо.
Невже ж?
Зараз, зараз. Так, де вони? О, який же ж гарний.
Один, он другий, і он далі третій.
Ну ти, ну ти умнічка, як ти їх побачила?
Та я не знаю, сама не знаю.
Так, обережненько, не збити їх.
Дивись, який гарний.
Зараз я тут кошика покладу. Масюш, дай я покажу. О! Ви бачите його? Так, зараз другий. Та такий самий. Воно.
І ось ще один.
І там третій стоїть. Так, треба тут уважно. А подивитись. Ну дійсно, да, винагорода є, а? Воно який красун. Третій грибочок. Фу, я вже думав все. От чесно кажучи, от скоріше йшли і думаємо, повертати трошки коло зробити, чи далі ще піти. Бо дійсно далечко. Це я на камеру знімаю, ну скільки там буде, може хвилин на десять відео, да? А ми вже декілька годин йдемо. Ну що, грибнички, забираємо ці три білих гриба. А, до кошика. О, ну знаєте як, три штучки, але... Що, ще один? Ану. Так, друзі, ще четвертий грибочок. Так. Ну так. А! Де? Ще один. Ось він. Красотун який. О! А тут лізе, бачите, знизу. Ох, який гарний гриб. Так. І ще заберемо з останнього. Де ви ще раз? Ага, почекайте на мене. Ось він. Три грибочка. О. І одразу зовсім інший настрій. Відійшов буквально на п'ять метрів. А тут в ялинках ще один білий стоїть. Трошки поїли шапку, але це нічого. П'ять грибів білих на цьому місці. Іріша каже, лисичку знайшла. Фу.
Ух ти, яка! Ну, до кошика. Я вже з...
Ну, хоч трошки поповнили кошик.
Та ну, ти що?
<laughs>
Я вже, друзі, збився. Назад там дорога чи трошки туди. Ну, це вже не важливо на таких великих відстанях, як ми пішли. Ну, треба обов'язково додаток мати. Мобільний. джі пі ес-навігація, тому що реально можна збитися. Я орієнтуюсь у лісі гарно, але на всяк випадок, бо пам'ятаєш, у нас було одного разу. <laughs> Та. Ну, це десь...
Ох, який дощ пішов.
Ага, дощик такий. Це десь було, напевно, п'ять років тому. Ух, ото плутанули. Коли вийшли на дорогу, да, то аж на коліна встав.
Бі...
Аж...
Ага, то було біля Львова, там.
<laughs> Та то біля Львова було. Там є таке місце, яри, а вони, вони йдуть в різні сторони, такими зірочками.
Треба отут подивитися.
І орієнтуватися там, ну, дуже важко. А, бачу, красива сіроїжка, воно червоний мухомор. До речі, оці, оце місце з білими грибами, Гріша каже, чого мене туди потягнуло, да? І того разу вона теж знайшла оту грибничку.
Його тягне кудись в якісь місця.
Ну, Жикльон, пішли. Стояли з Сирішею, вирішували, що нам далі робити. Іти далі чи повертатись. Вирішили повертатись і <laughs> одразу вирішую польський. У мене польський. Ану. Та. Ох, який гарний. Ти ба? До кошика. І вирішили все ж таки повертатися, друзі. Тому що...
Так, собаки поламали один польський.
Ага, ну нічого.
Один маленький я знайшла.
Давай. До кошика. Вот, тому що, ну, до...
Та щось дощ такий починає.
Та, і дощ починається.
Некомфортно.
От. Ми все рівно будемо йти назад. Получається, зовсім іншою дорогою получиться. Бо ми таке коло зробили вже. Нам і не треба зараз коло робити. Да? <laughs> Просто йти назад.
Ну.
Ні, бо тут зигзагами так лазились. А воно ще польське.
Ага.
О.
Такий колір шапки, що його і не видно.
Та його і не видно.
Може, хоч трошки людей.
Пів кошика, друзі, гарних грибів є. А це що? А ну. А ні, мухомор. Нам ще йти практично чотири кілометри. Так що впевнений, щось да попадеться нам, да?
Думаю, що щось ще зустрінемо.
Та, да, будуть, будуть ще якісь грибочки, так що потихеньку, своє задоволення, йдемо в зворотньому напрямку. Ти бачила, скільки грибів? Якісь сотні. Воно там далі вони йдуть ще.
Якби ж так білих було.
Та-да-да, воно то що, лисичка чи що? А ні. Попереду березнячок такий. Цікаво, да? В таких місцях і підосичники можуть бути, і білі гриби. Заглянемо в нього, ми трошки відхилилися. Нам треба отак, ліворуч. Зараз давай тут трошки подивимось, да? Якщо нічого нема, то повернемось і підемо. Червоних мухоморів ну дуже багато тут. Вони тут скрізь. Інших грибів нема. Іншим шляхом. І тут вже третій раз обходимо ці хащі. Нам якби туди, але там неможливо пройти. Отак. Іноді буває таке, що повертаєшся. Ми ж тут ніколи з тобою не були. І не знаємо, що тут хащі. А тут такі хащі, що не дай Бог. О, поки йдемо, воно такий підберезничок гарний, заберемо. Вирішили, друзі, йти на пролом через хащі, тому що, ну, повторюсь, ми їх намагаємося обійти і все далі і далі, виходить, від е, путі відходимо. Цей такий участочок нам прийдеться, як не знаю, але якось пройти через ці буреломи, все, всі мокрі, бо тут воно по пояс, да? Кущі всюди. Так. Давай сюди ниряємо. О, ще таких три гарних, молоденьких, да?
Ага.
Ах, до кошика.
О! Так. Нам прямо. То просто. Ми вже повинні були йти по старому лісу з мохом. А бачите, де ми. Іноді хочеться, да, в такі нові місця.
Ага.
А коли отак от ідеш і не розумієш, ну я знаю напрямок, але ну тут такі хащі порой, що повторюсь, ну хотів, щоб обійшли ми. Не, не виходить. сорок хвилин ходу, да, по цим хащам, мокрющі всі. З гіляк все лється. Дощик, ну, його практично нема. І ми вже в тому лісі, от що я казав, що мох, старий ліс. Да, як ми цей участочок, ба, от позаду нас. Тому що ми йшли праворуч, отак йшли туди. А обратно вирішили отак ровно піти. І не знали, що тут такий буде участочок. А трошки грибів зібрали там, да? Ну, зараз вже спокійнісінько підемо. А, нам залишилось десь два кілометри. Ці місця я вже гарно знаю. Подивимось, впевнений, якісь грибочки ще тут ховаються. Тільки вимкнув камеру і от вам. Який гарний польський грибочок. Ух! Така ніжка Іріша тут просто. Ба? Воно.
Ага. А тут треба дивитись, тут ну.
Да, я ж сказав, зараз потихеньку вже так будемо йти і уважно дивитися. Що там?
Та польський трошки погризаний, але.
Та то нічого, головне гарний.
Ну.
А це що Іріша побачила. Польський такий. А ну. А. Та, але він, ба, ніжка хробочлива. Та й шапка буде також хробочлива. Красивий так ріс. А воно два польських поруч ріс. Ото гарний.
А ті не побачила.
Ага. Воно один. А ні. Воно другий стоїть. Може, цей гарний. О, оце гарний. А воно ще стоїть, ріж. Тут сімейка польських, почекайте мене. Дощик знову покрапує. Фу, тут декілька. Воно. І таких молоденьких, гарних, а воно четвертий стоїть. Зараз такий час, що польські отак от сімейками йдуть.
Іріша два польських знайшла, і в мене тут воно ще один. Зараз ми йдемо вже на знайомі нам місця, де є, ростуть біленькі. Кожного разу хоч, хоч декілька де знаходимо там. Подивимося, що сьогодні. Але що там, ще польський? Ага. Але то вже така відстань недалечко від лісової дороги. Ага, давай. Тому там багато грибників. п'ятдесят на п'ятдесят, може і знайдемо щось там. Дійшли ми до цієї грибнички з білими. От тут вони зазвичай. Дивимось уважно. Воно підберезничок. Ну. О, який гарний молоденький. Жодного біленького тут не знайшли. Ну, я ж казав, друзі, що тут багато грибників. І тільки що воно чули там десь метрів за сто голоса чиїсь. Ну, ми ще йдемо тут, подивимося. Там буде цей березнячок, пам'ятаєш? Подивимося ще в ньому, може там якісь біленькі, червонячки там полюбляють. Але те, то взагалі так близько, да? Вже від дороги, що.
Там, я думаю, що там вже прочесали так, що все позбирали.
Ну, ну.
Навіть зародиші.
Там вже, напевно, будемо на поводках йти з ними. Бо будуть бігати до грибників, вітатися з ними, да?
Ну,
Особливо Жека воно полюбляє. Масік, це ти знайшов, да? Молодець. О, який грибочок. <laughs> Жекері, Більба, чекайте нас. Та ні, все рівно гарно, да? Такі грибочки молоденькі є. А то що, білий? А ну, іди сюди. Білий. Голова. Ось він.
Жека, йди сюди.
Один біленький, маленький карапуз. Ну то сто відсотків пропустили, да, тут. Він маленький.
Його, може, і не треба чіпати.
Та, та не будемо чіпати його. Нехай на радість іншим грибникам підросте. Оці гарні, оці, що Іріша три штуки знайшла, а потім ще я там два біленьких. Ну це далеко треба було йти.
Ну,
Да, ще й трошки заблукати. Ну, знаєте як, ми не то щоб заблукали, ми просто обратно пішли іншим шляхом, і ми там не були ніколи, і я не знав, що там такі хащі. Будемо знати, що повертатися треба обходити стороною той участочок ліса. Попереду чутно грибників і праворуч, і ліворуч. Так що зараз будемо чіпляти собак на поводки. Щоб... Жекері, Більба, йдіть сюди. Щоб вони не бігали, то будуть зараз бігати то до одного, то до другого грибника. Тут таке гарне місце. Постійно підберезнички збираємо. Іріша пішла подивитися. А я воно з собакинами. <laughs> Бо далі тут вже починаються воно десь метрів за п'ятдесят вже голоса чутно. Друзі, дуже, дуже гарна прогулянка сьогодні. Погода дала нам полазити от такі грибочки зібрати. Більш за півкошика. Підійдемо до машини, почекаємо. Ну що? Поки нема нічого. Ну тому що тут ходять, Іріш. Тут, я думаю, вже все пройшли. Дійшли ми до машини, обтерли собак, мокрющі такі. Да, Марсюш? <laughs> Та. Друзі, гарно сьогодні. Зараз тільки почекаємо гриби. Воно покажу вам ще раз сьогоднішній грибний улов. Та непогано, більше за півкошика. Та будемо їхати додому. Ну а з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.